Важко не помітити хвилювання молоді у залі, і це не дивно, адже вони, кращі студенти вишів міста, приймають привітання та грамоти від міського голови Сергія Мельника.
Нам приємно, що у нас серед наших студентів є багато учасників міжнародних олімпіад і серед майбутніх студентів, да, дітей, які і Мала академія наук. Це також, як я кажу, цеглина за цеглиною в копілку територіальної громади міста Хмельницького.
Сьогодні в обласному центрі здобувають знання 30 тисяч студентів. Вони – майбутнє нашого міста та держави, зазначив Сергій Мельник. Та додав, зараз існує велика потреба фахівців технічних спеціальностей, архітекторів, інженерів. За активну громадську позицію, успіхи у навчанні та з нагоди відзначення Дня студента міський голова вручив кращим студентам грамоти з цінними подарунками. В свою чергу студентка Хмельницького національного університету Вікторія Лімбах подарувала очільнику міста та усім присутнім пісню. Варто зазначити, це вперше міський голова відзначає грамотами представників вишів з нагоди свята. Самі ж студенти вважають дану подію вищою оцінкою їх здобутків на навчальній ниві.
Це дуже важливо, це дуже приємно, це дуже велика честь для нас і сподіваємося, що ми не підведемо наше місто, нашу країну і будемо її майбутнім.
Для мене ця грамота є надзвичайно важливою, адже це певний здобуток у моєму житті. Це моє досягнення, і, мабуть, за 7 років навчання це найвище, найдорожче для мене.
Ця грамота для мене дуже важлива. Я хочу самореалізуватися, хочу вже самореалізуватися в своїй спеціальності. На рівні школи, на рівні університету. Кожна людина завжди повинна розвиватися. От цим я проявляю свій розвиток. Я вважаю, що, ну, дуже бажаю, щоб надалі це також відбувалося.